Жарти 95-го кварталу про переселенку, після яких команду звинувачували в образі переселенців та людей, які переходять на українську, можливі нові правила бронювання для військовозобов'язаних та приватна армія путінської партії «Єдина Росія». Про це детальніше далі у випуску «Несеться». Але почнемо ми з найважливішої на сьогодні новини. Із полону повернули наших військових. Ця інформація з'явилася після 6-ї вечора.
Все, вітаємо, вітаємо, хлопці, вітаємо.
Дякуємо, дякуємо, дуже дякуємо.
Молодці, витримали, витримали. Молодці.
Витримали. Дякуємо вам, дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Отже, з російського полону повернули 230 українських військових та цивільних. Серед них військові ЗСУ, Нацгвардії, МВС, прикордонники та оборонці Маріуполя та Азовсталі.
Де ти, брат мій?
Під час обміну був присутній очільник української розвідки Буданов та омбудсмен Дмитро Лубінець.
Цей обмін готувався досить довго. Участь, скажімо так, в організації цього процесу безпосередньо надавала сторона Об'єднаних Арабських Еміратів, і з її допомогою разом ми змогли це зробити.
І це перший обмін за останні майже півроку. Попередній був 7 серпня торік. Росіянам теж повернули їхніх військових, всього 248 чоловік. І українська, і російська сторони називають переговорний процес, що передував цьому, складним. Загалом за усі обміни в Україну повернулись 2828 захисників, повідомив омбудсмен Лубінець. Цю тему ви вже могли бачити, але ми вирішили не розбирати її, допоки не буде пояснення від телеканалу. Вже третій день українці критикують новорічний випуск 95-го кварталу, зокрема частину із жартами про жительку окупованого Скадовська. Він вийшов в ефір телеканалу 1+1 31 грудня. До слова, повний випуск на YouTube-каналі зібрав вже більше мільйона переглядів. Якщо ви ще не бачили цієї сценки, коротко розповім. У 10-хвилинному шматку шоу розмова чоловіка та жінки. Героїня номеру начебто приїхала до Закарпаття зі східної України. Потім виявляється, що жінка із Скадовська, а це, як ми знаємо, на півдні. Жарти будуються навколо того, що героїня все життя спілкувалась російською, а тепер намагається переходити на українську. Ну і під час діалогу із місцевим жителем Закарпаття перекручує деякі слова. Наскільки це смішно, оцінювати, звісно, вам.
Чому до цього українською не спілкувались?
Ну, що ж до цього? Ну, потому що я сіська Довська.
Частину шоу із цією сценою запостили на каналі окремо. За 3 дні відео зібрало понад 300 тисяч переглядів та більше 2000 коментарів, переважно негативних. Критичні речі писали як мешканці окупованого Скадовська, так й інші українці. Наведу один з них. Це не смішно. Я зі Скадовську, і у нас там таких тупих людей немає. Це розумне курортне містечко. Я поважаю всіх скадовчан, мені дуже шкода, що всі не змогли виїхати. В коментарях під відео в Ютубі та постами на Фейсбук-сторінці 95-го кварталу люди вимагають вибачитися перед жителями Скадовська. Відреагував на жарти кварталівців і міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Він теж закликав режисерів гумористичного шоу вибачитися перед людьми.
Жарти про сіськи зі Скадовська комусь видаються дуже дотепними. Але залишимо це на совісті режисерів. Сподіваюся, що у них вистачить сили вибачитися перед українцями. Сьогодні Скадовськ знаходиться в окупації. І дійсно, чого він потребує, це не насмішок, а підтримки.
Він також сказав, що в Скадовську було багато російськомовних жителів, але всі добре розуміють і говорять українською. Після розголосу Яковлєв оголосив про флешмоб в соцмережах із хештегом «Скадовськ говорить українською». Головна редакторка херсонського медіа «Кавун Сіті» Євгенія Вірлич подала скаргу на телеканал 1+1 до комісії з журналістської етики. Сама журналістка понад 4 місяці жила в окупованому Херсоні. Там її переслідували росіяни. Вона вважає, що цей номер кварталу містить прямі дискримінаційні вислови щодо мешканців Південної та Східної України за ознакою мови, а також щодо жінок. У тексті скарги Євгенія наводить приклади, як на окупованих територіях росіяни вчиняють воєнні злочини. Наприклад, нагадує, як в колись окупованому Херсоні вбили диригента, а в окупованому нині Скадовську медсестру Тетяну Мудренко. Жінка крикнула росіянам: «Скадовськ – це Україна». А що ж самі кварталівці? На запит організації «Детектор медіа» в прес-службі каналу 1+1 відповіли: приносять вибачення аудиторії. Мовляв, творча команда не хотіла образити почуття українців. Вечірній квартал жартує над собою, підіймає актуальні теми, гіперболізує їх, адже це один із законів гумору. Це я тільки що прочитала цитату. Гумористи 95-го кварталу теж вибачилися. Вони переконують, хотіли показати, що не страшно робити навіть грубі помилки при переході з російської на українську. Більш соромно продовжувати говорити мовою ворога. А наприкінці заяви написали, цитую, «Роздування зради на рівному місці грає на руку ворогові і поширенням цієї зради ви даєте ЗМІ черговий привід». До кого ж зверталися кварталівці, не зовсім зрозуміло – до ЗМІ чи усіх українців.
Суть номеру була в тому, що Ми маємо зобов'язання в своїй країні говорити рідною мовою. І навіть якщо це спочатку не дуже ідеально виходить. Це все. І перед тим, кого це заділо, я щиро ще раз вибачаюсь. Але тим проплаченим, які спеціально піднімають цей хейт, вам я хочу сказати, ви і ваш Путін.
Що в сухому залишку? 1+1 пообіцяли не публікувати номер на YouTube-каналах 1+1 Медіа, а повний випуск новорічного кварталу планують перемонтувати та опублікувати на платформах каналу без цього номеру. Тим часом на YouTube-каналі 95-го кварталу станом на 17 годину і окремий номер, і повний випуск із ним так само доступні для перегляду. Насправді гумор – це дуже індивідуально, втім ми навіть цитувати викривлення у тексті цієї сценки не хочемо. Тому, хто бачив номер, залишайте свою думку у коментарях, чи підтримуєте ви критику, як вам відповідь телеканалу і чи, на вашу думку, сценка є дискримінаційною. А далі доводиться констатувати, кількість жертв російської ракетної атаки по Києву 29 грудня зросла. В столичній лікарні помер один із поранених, повідомили у КМВА. Відтак кількість жертв по всій Україні через цю атаку збільшилась до 30 людей. Найбільше жертв виявили на місці зруйнованих складських приміщень у Шевченківському районі. В цей день ще 29 людей отримали поранення. Нагадаю, перед Новим роком Росія випустила по Україні 158 шахедів та ракет, і вона стала однією з найсмертоносніших за весь час повномасштабної війни. А після масованої атаки 2 січня стало відомо, що поранених у Києві більше, ніж було відомо вчора. За оновленими даними, травмованих не 49, а 54 людини. У більшості мінно-вибухові травми. Ще дві людини в цей день загинули. І сьогодні біля зруйнованої багатоповерхівки в Києві жителі намагаються закрити від снігу залишки від машин, розбирають завали, закривають вибиті вікна та намагаються забрати вцілілі речі.
Дитячі. Тут сама ціла кімната вийшла.
Поки жителям допомагали волонтери, правоохоронці за допомогою комунальників ще шукали уламки від ракет. А в Україні можуть змінити правила бронювання військовозобов'язаних. Про це із посиланням на власні джерела стверджують у виданні Forbes. А це 4 співрозмовники з двох фракцій у Верховній Раді та консультант Офісу президента. Якщо простими словами, то оновлення механізму бронювання полягатиме в наступному. Хто сплачує достатньо податків, матиме право на бронювання і не піде воювати. Документу поки немає, але 28 грудня в Мінфіні начебто обговорювали наступні цифри. Автоматичне бронювання від мобілізації може бути, якщо фізособи сплачують мінімально визначену суму ПДФО на місяць, поки йдеться про 6 тисяч гривень на місяць, що відповідає окладу у 33 тисячі 400 гривень.
Про це казав один із співрозмовників Forbes. Також, начебто, звучала пропозиція встановити поріг окладу від 35 тисяч гривень. І також на бронювання міг би розраховувати співробітник, за якого роботодавець платить близько 14,5 тисяч гривень ЄСВ. Тобто оклад такого працівника мав би бути десь приблизно 66 тисяч гривень. Такий же принцип начебто приміряли і на ФОПів. Такі зміни почали обговорювати начебто на тлі поданого законопроєкту про зміни правил мобілізації. Нагадаю, зараз бронювання доступно лише працівникам підприємств зі статусом критично важливих. Офіційно поки ні представники Кабміну, ні Офісу президента не коментують такі пропозиції. Нардеп Железняк у себе в телеграм-каналі написав: народні депутати участі в цьому обговоренні не беруть. Стверджує, що оновлення пропонують саме в Офісі президента і натякнув на конкретного заступника із прізвищем на букву «Ш». Ймовірна мова про Шурму, заступника Єрмака. Суспільне намагалося отримати коментарі від представників уряду та Офісу президента, і людина, наближена до ОП, підтвердила нам, що дійсно така ініціатива є. А зміни в бронюванні для того, щоб у країни були гроші забезпечити 500 тисяч новобранців, про яких раніше говорив президент Зеленський. Також джерело з фракції «Слуга народу» сказав, що це питання піднімуть на наступному засіданні фракції. Утім, коли воно буде, не уточнили. Ми будемо стежити за темою та дамо більше інформації, як тільки її отримаємо. Партія Путіна «Єдина Росія» має власну приватну армію та активізувала туди набір. Про це сьогодні заявили в Головному управлінні розвідки України. Назва нової ПВК «Еспаньола». За інформацією ГУР, раніше це був добровольчий підрозділ, він перебував в складі так званого батальйону «Восток». Підрозділи були російські футбольні «Ультрас». З 2023 року «Еспаньолу» утримують за гроші партії «Єдиної Росії» і начебто в ПВК триває активний рекрутинг. Туди начебто набирають все тих же футбольних хуліганів, радикалів, зокрема із нацистським ухилом, а також цивільних із українських тимчасово окупованих територій. Добровольцям за участь у бойових діях проти України обіцяють по 220 тисяч рублів на місяць. Контракт мінімум на півроку. Також обіцяють виплати за поранення від 1 до 3 мільйонів рублів і 5 за смерть. Утім, в ГУР вважають, що гроші слугують лише мотивацією вступити в ряди ПВК, але виплачувати їх ніхто не збирається, адже загиблих та важкопоранених часто росіяни не вивозять з поля бою і просто оформлюють зниклими безвісти. На цьому у мене все. Я вам дякую, що ви дивитеся нас.